На виборах до польського сейму перше місце посіла партія влади «Право і справедливість». Однак вона навряд чи зможе сформувати коаліцію. А відтак, хоч голоси ще повністю не дораховано, опозиція святкує перемогу. Громадянська коаліція Дональда Туска набрала трохи менше голосів, але саме вона може стати основною основою коаліції.
Напередодні виборів загострилися наші суперечки з сусідами, традиційно історичні, аграрні. Чого чекати далі? До нас приєднується Андрій Дещиця, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в Польщі з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. Добрий день вам.
Вітаємо вас.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Андрію, от перше питання, чи є у вас якісь новини, якась інформація про перебіг підрахунку голосів? Тому що вчора результати екзит-полу, коли були озвучені, після початку підрахунку на сьогоднішній ранок, вони не дуже співпадають. Чи є розуміння, хто на цей момент перемагає і хто може, хто може очолити цю, ну, політичну, політичну владу в Польщі?
Ну, дивіться, насправді ці екзитполи вчора були дво, два екзитполи. Один, який появився відразу після завершення виборів, це о двадцять першій годині по Варшаві, а другий потім був пізніше екзитпол, який враховував також і ці голоси, які від, були віддані до двадцять першої години. І ці екзитполи майже одинакові показали результати. Зараз е, е, Центральна виборча комісія проводить підрахунок голосів офіційно, підраховано десь двадцять-двадцять п'ять відсотків, можливо, вже зараз більше, але на годину одинадцяту було десь двадцять-двадцять п'ять відсотків. І там трошки є розбіжності між тими даними, які мали екзитполи, і даними офіційними. Але я думаю, це тільки е, причиною цього є тільки те, що не пораховані всі голоси, а е, е, спочатку рахують голоси від малих виборчих комісій. І тому та, зараз є така розбіжність в е, оцінці підтримки партії. Але я думаю, що все ж таки це, ці результати екзитполів, вони також будуть відображені і в офіційних результатах виборів. Найбільшою несподіванкою, очевидно, цього, цих виборів є те, що була дуже висока явка на виборах, це сімдесят два відсотки, найбільша явка, яка була взагалі в історії Польщі після вісімдесят дев'ятого року. І, власне, ця висока явка дає підстави говорити, що е, виборці віддали перевагу опозиційним партіям, тому підтримка опозиційних партій є такою високою. Справді, але тим не менше, інтрига щодо формування нового уряду залишається, бо важко зараз сказати, хто буде формувати цей уряд. Згідно існуючих, існуючих правил чи норм і Конституції, президент надає право формувати уряду, уряд партії, яка здобула найбільше голосів. Цією партією є діюча тепер «Право і справедливість», але насправді «Право і справедливість» набирає недостатню кількість голосів для того, щоб сформувати уряд, а тим паче сформувати коаліцію. Їм потрібно будуть з кимось залучитися.
двісті мандатів.
Залучитися.
І цього недостатньо для формування монобільшості.
Цього недостатньо. Потрібно двісті тридцять один мандат для формування монобільшості. Навіть якщо вони, але вони готові, готові взятися за обговорення питання формування уряду, і можливим е, членом коаліції може бути партія «Конфедерація», крайня права партія, яка, ну, набирає не так багато. І справді для багатьох це було також, і перш за все для цієї партії несподіванкою, те, що її підтримка спала від дванадцяти, десяти-дванадцяти відсотків до шести, шість, семи відсотків за результатами екзитполів. І вони будуть мати десь приблизно дванадцять-чотирнадцять голосів депутатів в парламенті, і цього також є замало для того, щоб сформувати коаліцію «Право і справедливості», для того, щоб мати більшість в парламенті, двісті тридцять один голос. Тому «Право і справедливість», можливо, буде проводити ще з кимось переговори. Можливим кандидатом для, до такої коаліції може бути Польська селянська партія, яка виступала зараз е, під час виборчої кампанії разом в блоці з е, партією двадцять п'ятдесят, і вони йшли як коаліція, блок партій «Третій шлях». І, ну, навряд чи вони роз'єднаються, але, ну, це можливий, можливий кандидат до переговорів. І якщо «Право і справедливість» не сформує більшість, не сформує е, уряд, то тоді ініціатива до формування уряду переходить до парламенту, до Сейму, а реальним, реальною коаліцією, е, форму, яка може бути сформована в Сеймі, це, власне, коаліція теперішніх опозиційних трьох партій – громадянської коаліції, Третього шляху і блоку лівих сил. Ну і вони тоді беруть, візьмуть руку, візьмуть ініціативу в свої руки і мають шанси створити новий уряд.
Ну, тобто говорити, якою буде нова політика монобільшості коаліції, ми поки не можемо, тому що все дуже незрозуміло і багато знаків запитань.
Так, я думаю, що потрібно, перш за все, почекати на результати, офіційні результати виборів, щоб зрозуміти, скільки все ж таки голосів набрала кожна політична сила.
По-друге, побачити, наскільки вдалими можуть бути переговори права і справедливості по формуванню нової коаліції. І по-третє, побачити, наскільки вдасться опозиційним силам швидко сформувати коаліцію між собою, тобто знайти порозуміння між собою і сформувати коаліцію з трьох політичних сил. Ці шанси в них є достатньо серйозні.
Але лідер громадської коаліції Дональд Туск вчора заявив, що друге місце, але це перемога для них, і вони готові формувати коаліцію. Тобто він вже каже про те, що вони, вони будуть, будуть це робити. Але це не будемо забігати наперед, як ви сказали, дочекаємось результатів. Але для нас важливо зрозуміти, якщо, яким буде ставлення Польщі і якою буде співпраця Польщі з Україною в разі, якщо коаліцію сформує Право та справедливість, і якщо громадська коаліція, якщо чи буде взагалі якась різниця для нас, як Польща буде співпрацювати з нами?
Ну, по-перше, я вважаю, що нам потрібно спів... буде співпрацювати з будь-яким урядом в Польщі, який буде створений, так чи інакше. По-друге, я думаю, що цей е- рівень емоцій, який був у висловлюваннях під час виборчої кампанії, вже трошки спаде і буде легше домовлятися. По-третє, я думаю, що право і справедливість, якщо сформує уряд, то е, також буде зацікавлене у е, відновленні добрих стосунків з Україною і з українським урядом, і врегулюванню тих питань, які появилися в нас на порядку денному. Перш за все, це питання експорту українського збіжжя. Е, це буде нелегко, тому що мають різні підходи до цього питання, і знову ж таки буде залежати від того, чи е, право і справедливість буде мати в своїй коаліції е, конфедерацію, яка дуже критично наставлена до е, питання підтримки України, і селянську партію, яка також буде більше зацікавлення в відстоюванні інтересів польських фермерів. Але, тим не менше, ці питання можна буде вирішувати, хоча буде важко. Натомість, якщо буде створений уряд опозиційних сил, громадянської коаліції плюс третій шлях і ліві сили, і блок лівих сил, тоді з таким урядом буде нав'язувати контакти легше. Тому що, по-перше, вони не будуть мати цього багажу попереднього уряду, цього нашарування цих проблемних питань. Вони будуть Вони заявляли про готовність підтримати Україну, підтримувати далі Україну і розвивати добрі відносини з Україною.
А е, по-третє, цей уряд е, буде проєвропейським, тому цю політику, яку вони будуть вести, вона буде в руслі політики Європейського Союзу. Більше того, я думаю, що це буде серйозний наш лобіст в підтримці наших е, інтеграційних прагнень щодо членства в Європейському Союзі і НАТО.
А ви згадували вже ультраправу конфедерацію, вона ж налаштована найкритичніше по відношенню до України. І навіть її лідер Криштоф Босак на тлі зернової кризи звинувачував і уряд ПІС на чолі з Матеушем Моравецьким у банкрутстві зовнішньої політики і казав про те, що Володимир Зеленський начебто показав середній палець на засіданні ООН. Ну, такі е, яскраві висловлювання на своїх виборців.
Але вони набрали в два рази менше, да, ніж очікувалось.
Ніж очікувалось, та. А взагалі такі заяви, ну, це означає, що такі заяви не знаходять підтримки в Польщі, е, і їхня політика провалилась, і навіть такі заяви, які були орієнтовані, здавалося б, на виборців.
Ну, дивіться, насправді, е, е, все ж таки, як і в будь-якому кожному суспільстві, особливо коли мова йде про так, такі е, е, етапи розвитку держав, е, коли криза йде за кризою, то був ковід, то потім енергетична криза, міграційна криза, тепер війна, знаходяться е, політичні сили, які мають е, популістичну програму і, відповідно, електорат, який цю програму підтримує, який очікує на, на, на такі популістичні висловлювання. Але, як ви сказали, та справді, незважаючи на те, що їхня підтримка під час виборчої кампанії була десь на рівні десять-дванадцять відсотків, за результатами виборів їхня підтримка спала майже наполовину. Ну, це означає, що все ж таки поляки не готові до таких підтримки таких радикальних програм і таких радикальних партій. Вони більше виступають за стабільність, демократію, проєвропейський курс. І це, власне, показали ці вибори, які, результати виборів, які зараз відбулися.
Ви відмітили велику увагу поляків до виборів, сімдесят два і дев'ять відсотка людей прийшли, проголосували. Це означає про те, що людям, по-перше, не байдуже політичні, політичні процеси в країні, по-друге, вони хочуть якихось змін, чи вони теж занепокоєні війною, яка відбувається поруч з ними. З чим пов'язана така активність, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що ця активність пов'язана, перш за все, тим, що в Польщі, Польща, поляки хочуть стабільності і хочуть дальшого розвитку відносин, добрих відносин з Брюсселем.
і дальшого розвитку своєї держави. Враховуючи також питання якої і зовнішньої загрози, якою є російська агресія в Україні. Вони хочуть стабільності. І тому ця кількість виборців, які прийшли на, на вибори, це результат також і тих протестів, які відбувалися в Польщі проти уряду ПІС впродовж останніх кілька років. Це протести, які проявлялися, які були організовані опозиційними партіями, але стосувалися різних аспектів життя. Це і питання е, абортів, питання е, судової реформи, питання міграційної політики. Е, і ці, е, власне, протести, які були організовані під час виборчої кампанії громадянською коаліцією, великі марші першого, четвертого червня і першого жовтня, вони показали, ну, що е, е, електорат, що польське суспільство хоче е, стабільності і нормального життя. Нормального життя, нормальних відносин з Європейським Союзом, нормальне отримання коштів від Європейського Союзу, щоб далі розвивати е, державу і економіку. І, ну, і це, власне, проявилося також це і під час, власне, в день голосування, коли прийшла така велика кількість голосів, виборців.
Ну от якраз, можливо, цим і пояснюється популярність партії «Громадська коаліція», її лідер Дональд Туск, який очолював Європейську, Європейську раду і з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік і має теплі стосунки з європейськими сусідами, тому, можливо, це і пояснює таку кількість голосів, які набирає його партія. Ну, будемо спостерігати, чим завершиться підрахунок голосів. Дякую вам дуже за включення.
Дякуємо.
Андрій Дещиця, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в Польщі з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Дякую.